До нас у гості завітав господар вулиць у місті. Послухайте загадку і відгадайте. Як переходиш вулицю, на мене подивись, я шлях вкажу надійний, де небезпек нема, трикольорові очі я маю недарма. Правильно, дітки, це світлофор. Він дійсно має три кольорові ока.
Я веселий світлофор. Я дорогу допомагаю всім перейти. У мене маю три ока. А чи знаєте, що означають ці три ока? Коли, коли червоним я моргаю, що треба робити?
Стоять!
Так.
Стояти так не можна йти.
Ти можна йти? Йти можна?
Ні.
А машинам їхати можна?
Ні, не можна. Ні, не можна.
А, а коли? Який це колір у нас? Жовтий. А на жовтий можна? Що ми робимо на жовтий? Ми приготуємось і чекаємо.
Приготовимся.
А коли ось цей колір, який, якого кольору ока? Зелений. Молодець, Богдан, зеленого кольору. Що ми робимо на зелений колір?
Їдемо.
Ідемо! Молодці! Так ви знаєте всі мої кольори.
Їдемо. Потому что я умная
Які молодці!
Там десь
очень.
Які ви розумнички!
Молодець! Молодець!
Якщо ви всі кольори світлофора знаєте, то я вам пропоную пограти в гру. Згодні?
Да.
Ось у мене є ось такі кола. Червоний, жовтий і зелений. Ось я їх тут кладу.
Молодці, малята! Дуже добре запам'ятали всі кольори світлофора. А зараз пропоную вам пограти ще в одну цікаву гру – пішохідний перехід.
А для пішоходів,
Загорівся колір.
будь ласка, загорівся.
Пішли. На другой пешеход.
Який колір розвертаємо?
Подожди. Нам красный, нам не можна їхати. А у світлофора він є у нас зелений.
Розвертаємось.
Пішли!
Червоний. Для, маш... Для машин червоний.
А для пішоходів зеле.
Машини зупинилися.
Молодець, молодець, перейшов дорогу.
Давай, давай, по пешеходу ми йдемо.
Дуже добре. Молодці.
Молодці, малятка.
Поплескали собі в долоньки.
А тепер ми
А можно мы пойдем на площадку?
Зараз дограємо, ще трошки пограємо і підемо на площадку.
для машин у нас зелений загорівся.
Меня не надо
Поехали, машины! Поехали!
Молодці, малята! У гру ми весело пограли з вами, а про безпеку треба дбати. І дорожні знаки треба нам запам'ятати. Зараз ми з вами пригадаємо, які ж бувають дорожні знаки.
Треба знати всім як слід пішохідний перехід. Тут малесенька людина попереджує машини. Зачекайте, не спішіть, пішохода пропустіть. Знак велику силу має він, машини зупиняє. А я зебра непроста, без копити, без хвоста, лиш біленькі смужки маю. Я лежу, а не гуляю. Хочеш перейти дорогу, я прийду на допомогу. Як подивиться зеленим, йди скоріше, не зівай. Світить жовтим – зачекай, а червоним стій, не йди, щоб не трапилось біди.
По дорозі їде джип. Він сигналить біп, біп, біп. Та червоне світло блип. Веде бесіду із ним. На червоний колір мить. Треба транспорт зупинить. Жовтий стійте, обережно, на зелений рух безмежний.
Задоволен світлофор. Молодці, малята! Знову я прийду до вас весело пограти. До побачення!
До побачення!